шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Черкасах відбулися святкові богослужіння з нагоди Дня пам'яті преподобного Феодосія Києво-Печерського. Цього дня, керуючий єпархією, митрополит Черкаський Канівський Феодосій відзначає день свого тезоіменитства. Сьогодні на Христо-Різдвяному архієрейському подвір'ї обласного центру від імені всього духовенства і чернецтва Черкащини зібралися благочинні Черкаської єпархії та настоятельки єпархіальних монастирів, щоб помолитися разом зі своїм архіпастирем і принести йому свої привітання в значущий для єпархії день. Перед початком святкового богослужіння біля храму митрополита Феодосія зустрічали вихованці Духовно-просвітницького центру Черкаської єпархії, ігумені жіночих монастирів і сестри Черкаського Марфо-Маріїнського сестринства милосердя. Вони адресували архієрею теплі слова привітання з Днем Небесного Покровителя.
Здоров'я і благополуччя. Нехай кожен ваш день буде світлий, радісним і благословенним. Бажаємо миру, милості та згоди. Нехай обійдуть стороною негоди.
Спасибі вам, владико, говоримо ми знов, за вашу щиру ласку та любов.
И память вашего небесного покровителя, преподобного Феодосия, игумена Киево-Печерского. Молитвенно желаю вам здравия и долгоденствия, чтобы Дух Святой и впредь укреплял и вдохновлял вас в вашем многотрудном святительском служении, чтобы множество благих дел, совершенные вами, умножались и служило на благо народа Божия и к славе Церкви Христовой.
Потім, керуючий єпархією, очолив божественну літургію у співслужінні вікарних архієреїв, архієпископа Золотоніського Іоанна та єпископа Корсунь-Шевченківського Антонія.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко рабине потребни, Твоему благоутробию спаси и Владыко наш Господи, от Твоих благодеяний, яже излиял еси изобильно на рабы Твоя, и припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим, и умиленно вопием: избави от всех бед раба Твоего, митрополита Феодосия, и всегда, яко милостив, исполни во благих желаний его, прилежно молим Тися, услыши и помилуй.
Наприкінці богослужіння було звершено молебень преподобному Феодосію Печерському, після якого від імені черкаського духовенства до митрополита Феодосія зі словом привітання звернулися архієпископ Золотоніський Іоанн і секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк.
Дорогий владико, ви зараз йдете по, ну, вся церква йде, але ви особливо йдете по тернистому шляху. Він спасительний той шлях, він веде до Царства Божого. Дай Боже, щоб Господь перетворив той тернистий шлях на шлях, який буде уквітчений отакими прекрасними квітками. От, і щоб Господь дав вам скоріше і радість, і утіху у Господі. А від нас прийміть нас послух, прийміть нашу повагу, прийміть вірність нашу, прийміть любов і шану. Много вам і благаю літа.
Шановний іменинник, дорогий наш владика Феодосій, ви сьогодні святкуєте день вашого тезоіменитства. Наша парафія, яка буде вівторок відзначати престольний праздник, от себе особисто дозвольте вам принести цей букет цвітів і привітати вас з цим праздником і побажати вам, щоб милосердний Господь по молитвах преподобного Феодосія послав вам руки крепости, в глаза светлости, в тело здравия, в ум помышления, а души спасения, многая лета вам, дорогие мои.
Сердечно дякую вам, дорогі владика Іоанн, владика Антоній, отець Василій, шановне духовенство, благочинні Черкаської єпархії, браті і сестри, матушки ігумені. Сердечно дякую вам всім за ваше привітання і за те, що сьогоднішній день пам'яті преподобного Феодосія ми святкуємо разом з вами. Так складає Господь у житті людини, що все не тільки спонукає людину йти по шляху спасіння, але складається навколо будь-якої людини обставини життя так, щоб полегшити їй шлях до спасіння. Це стосується кожного християнина, а особливо це стосується ченців та черниць, а ще особливо це стосується духовенства і єпископів. І для нас, для всіх, Господь складає так наші обставини життя, що все, що з нами відбувається, всі люди, які зустрічаються нам в життєвому шляху, все, що відбувається навколо, з всіма обставинами, приємними та неприємними, це все для того, щоб ми спаслися, лише для того, щоб ми були щасливі у вічності. А тому ті скорботи сьогодення, які ми з вами всі відчуваємо, і не тільки від того, що якийсь тиск зовнішній на церкву і гоніння на церкву, не тільки від того, що у нас віднімають храми, а черниці в монастирях знаходяться під постійною небезпекою, що виганять їх із монастиря, їм буде треба десь шукати житло собі, як в радянський час було, щоб жити там і спасатися. Не тільки від цього, ні. Окрім зовнішніх обставин, також дуже боляче, коли е, свої рідні, близькі люди десь тебе не розуміють, десь і думають інакше, десь між нами відбуваються якісь е, непорозуміння. Не завжди ми один іншого підтримуємо в обставинах життя, в проблемах наших, в скорботах, які відбуваються. Але все це теж Необхідно для нашого спасіння. Все, що нам дано, все необхідно для нашого спасіння. І саме в терпінні нашому ми спасаємо душі наші. І коли комусь складно, це для нашого спасіння. І кому, коли комусь радісно, це теж для нашого спасіння. Прекрасно розуміючи, що далеко не всім подобається той шлях і ті обставини, в які ми з вами зараз понурилися, в тому, що, в тому числі завдяки і нашій з вами, багатьох із вас принциповій позиції по канонічному устрою церкви, далеко не всім подобається. Хтось, може, сказав би, та хай би вже трошки на компроміси піти, та може не так чіпали б. Розумію це. І розумію, що для багатьох це дуже складно. Але ті, хто несуть цей хрест, попри все, зі смиренням, честь вам і хвала і нагорода від Бога. Також і мені теж буває інколи дуже складно. Але в терпінні разом з вами будемо стяжати свої душі, душі у спасінні. Не так все солодко і радісно, як хотілося, щоб було. Бувають часи, і тільки щойно вони проминули чверть століття, чверть віку проминуло досить простих і спокійних для церкви. Зараз іде період непростий, неспокійний, тяжкий, але він обов'язково теж закінчиться і о, знову наступлять спокійні часи. Але все, що не відбувається, всі обставини нашого життя, всі люди, які зустрічаються нам на життєвому шляху, які становляться нашими або е, підопічними, або нашими керівниками, це все Господь складує для того, щоб ми з вами спаслися. А коли ми переступимо поріг вічності, це відбудеться з кожним із нас, чи не було людини, яка б не переступила поріг смерті на цій землі. Ну, за рідкими одинокими виключеннями, ви знаєте їх. Коли ми переступимо поріг вічності, якщо цей хрест по життю ми принесемо з вірою і смиренням, без ропоту і відпадання від церкви, то там будемо разом щасливі будемо. І всі ці наші якісь особисті непорозуміння відсіються як полова. Забудемо про них і разом будемо святкувати щастя своє разом зі Христом, який воскрес і проклав нам дорогу до вічного спасіння у воскресінні Його. Ще раз дякую вам всім за привітання. Благословіння Боже нехай з вами перебуває. Христос воскрес!
Воістину.
Після літургії православні черкащани мали змогу особисто привітати владику Феодосія з тезоіменитством та висловити йому слова підтримки.
Щиро вітаємо вас з Днем Ангела та з Днем Тезоіменитства. Хай буде з вами Божа благодать, хай з вами завжди буде милість Божа, покров Цариці Небес і святого Янгола-Охоронця, здоров'я міцного, духовної кріпості небесної.
Все закінчиться, як то кажуть, і все буде нормально.
Владыко, поздравляю вас, днем Ангела. Дай Бог вам сил, терпения, смирения. И
С радостью любовью на многое, многое.